Чергова гуманітарна допомога прибула від благодійного фонду «Маніфест миру» Норвежська рада у справах біженців, з яким ми співпрацюємо з вересня місяця. Цього разу вони привезли тридцять гігієнічних наборів і п'ять харчових, які одразу ж роздавали людям. В наш непростий час це гарна підтримка для дітей та людей з інвалідністю. Самі ж представники фонду прекрасно це розуміють.
Ми приїхали з Одеси від благодійного фонду «Маніфест миру» при підтримці Норвезької ради з прав біженців. Ми привезли близько тридцяти наборів індивідуального догляду за людьми та шість наборів продуктових.
Ми вже спілкувалися з людьми, вони щиро дякують за допомогу, адже в наш нелегкий час дійсно для людей похилого віку це вагома підтримка. Що б ви їм хотіли сказати?
Бажаю щастя, здоров'я та перемоги якнайшвидше.
Представники міської влади завжди з щирою вдячністю відгукуються на кожну гуманітарну допомогу.
Ми дуже вдячні всім норвежцям за те, що вони приділяють велику увагу нам, за те, що нам допомагають, нам, нашим діткам, членам громади, внутрішньо переміщеним особам, які на сьогодні отримали і продуктові набори, і засоби гігієни, все необхідне, яке на сьогоднішній день потрібно людям, які приїхали, скажімо так, без нічого, і їм потрібно кожну хвилину ця допомога. Ми дуже вдячні всім, хто допомагає місії, яка сьогодні привезла, привезла нам ці подарунки, нашим всім службам, які задіяні в тому, щоб отримати цю допомогу. Всім-всім дуже вдячні від імені громади, від імені тих осіб, які отримали допомогу, всім дуже вдячні.
Вдячні фонду і вихователі дитячих будинків сімейного типу, котрі отримали харчові набори, які складалися з п'яти ящиків, в котрих є все необхідне – різноманітні крупи, олія, м'ясні та рибні консерви, цукор, чай, а також засоби індивідуальної гігієни. Словом, все те, що допоможе дітям в складний час війни.
Ой, в такий складний час ми дуже дякуємо всім міжнародним організаціям, релігійним організаціям і дякуємо нашим службам у справах сім'ї, соціальним службам, що не забувають про нас. Ми маємо будинок, маємо тепло, але така підтримка дуже важлива в теперішній час, у час війни. І хочу побажати всім миру, здоров'я, благополуччя і скорішої перемоги.
Хочеться зазначити, що всі, хто отримав сьогодні допомогу, були дуже вдячні від щирого серця.
Прийшла до допом... за допомогою для моєї мами. Вона інвалід першої групи, лежача, вже п'ятий рік.
Ми оба пенсіонери, але дуже дякуємо за допомогу. Вона зараз так потрібна в такий нелегкий час. Усім здоров'я і всім нам миру і перемоги. Віримо в наші Збройні сили. Дякуємо всім.
Большущее спасибо.
Дуже дякую цьому фонду за розуміння, за підтримку в цей нелегкий час, який кожного місяця надає таку підтримку нашим сім'ям. І е, надіємося на подальшу співпрацю.
Доземно вклоняємось всім, хто не залишає нас наодинці з бідою. Отож і ми сподіваємось, що завдяки підтримці всіх небайдужих країн ми зможемо вистояти і перемогти. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.